Поділися любов'ю. В Кропивницькому до Дня закоханих організували благодійну акцію зі здачі крові. Містян та вимушених переселенців запрошують стати донорами для українських військових. І більше деталей ми дізнаємося у нашого кореспондента, у Володимира Іванченка. Він на зв'язку зі студією. Тож, вітаю, розповідай, чи багато людей долучилися до акції.
Вітаю, колего. Так, сьогодні на станції переливання крові у Кропивницькому справжній ажіотаж. Акція сама стартувала о дев'ятій ранку, і саме тоді був найбільший наплив донорів. Люди приходили різного віку, були серед них і такі, яким ледве перевалило за двадцять років, були і більш старшого віку, яким е, перевалило за сорок років. Є серед них як донори-новачки, так і ті, які здають кров уже більше десятка разів. Скажу, перш ніж здавати кров, люди проходили ретельне обстеження, їм, зокрема, вимірювали тиск, також визначали їхню групу крові, цікавилися, які вони мають хронічні недуги. Взагалі, донорами крові можуть бути особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, при цьому їхня вага повинна бути не менше п'ятдесяти кілограмів. Власне, перед самою процедурою люди повинні за день до процедури повинні дотримуватися жорсткої дієти, зокрема, не вживати смаженого, сильно жирної їжі, молочного. Також за два дні до процедури не вживати алкоголю і за дві години до здачі крові не курити. Ключова умова для донорів – вони мають бути здорові. А от про протипокази пропоную послухати далі.
Є інфекційні захворювання крові, це гепатити, сифіліс, ВІЛ, також хронічне захворювання печінки, крові різні. Також люди, які зараз в гострій стадії інфекції грип, також коронавірус, різні гострі, які були захворювання у людини, бажано, щоб пройшло дві неділі.
Станом на дванадцяту годину кров вже здали близько сорока людей. Вдалося зібрати близько сімнадцяти літрів крові. Скажу, що передусім кров зараз потрібна для наших військових Зе Се У, які отримали поранення на фронті та проходять лікування у Кропивницькому. Також ця кров буде передаватися в лікарні та буде задіяна для маленьких пацієнтів, для маленьких дітей з онкозахворюваннями, для людей, які потрапили в Де Те Пе тощо. Зараз пропоную послухати, власне, самих донорів, чому вони сьогодні на акції, чому завітали сюди і здають кров.
Здаю кров, тому що це зараз важливо і комусь вона дуже необхідна в даний момент. Мені не шкода, а комусь це може допомогти.
Сама процедура безпосередньо триває близько десяти хвилин, і безпечна норма для здачі крові – це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Лікарі наголошують на тому, що ця процедура має користь для здоров'я. Зараз пропоную послухати, яку саме і які, яке відновлення, власне, для пацієнтів після здачі крові.
Корисно, бо це стимулює організм виробляти нові елементи крові, нові еритроцити, тромбоцити, лейкоцити та загальна стимуляція тобто організму.
Додам, що ось цю акцію організувала всеукраїнська громадська мережа Донор точка ю а. Власне, акція відбувається сьогодні одночасно у чотирьох українських містах. Це Терно-, це Тернопіль, Вінниця, Кропивницький та Дніпро. Всі донори, які сьогодні здавали кров, отримали в подарунок смаколики. Також серед них буде проведена лотерея, розіграють павербанки та навушники. Акція сама триватиме до тринадцятої години, тож ті, хто зараз у Кропивницькому, у вас є ще час завітати до станції переливання крові і пожертвувати свою кров на добру справу. Студія.
Володимире, ну а ви долучилися особисто?
Особисто ні, тому що в мене є невеличкий страх до здачі крові, і я його поки що не пересилив у собі, але наступного року я вже побачив, як відбувається ця процедура, вивчив, так би мовити, всі нюанси, і думаю, наступного року все ж таки наважуся вже точно.
Ну так, у вас є цілий рік для того, щоб пересилити себе і зробити це наступного року, на День закоханих так само. Дуже дякую вам за цю інформацію. Володимир Іванченко був з нами на зв'язку, і ми побачили, як в Кропивницькому до Дня закоханих люди прийшли здавати кров. Ну, ось таке собі свято із медичним.